Всім доброго дня! Маємо ми знову загрузку. Зараз загружаємо сівалку TUME. Велика сівалка. два з половиною метри, дискова. Без прикатки має трав'яний бункер, міндобриво. Така вже більш для більших полів сівалка. Така вона, дуже гарний її стан. Така сівалочка. Вже загрузили цю сівалку. Сівалка дуже велика. Ще догружаємо плуга. Клієнт попросив догрузити. Сівалка буде їхати в Хмельницьку область, а плуг буде їхати в Вінницьку область. Трошки одне від одного доставка далеко, але, але доставимо. Тако загружаємо.